Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене коротеньке відео із дуже вкусним пирогом. Він так і називається пирог на скору руку. Тобто дуже тут мало інгредієнтів і дуже мало мороки з ним. Що мені треба для цього рецепта? Одне яйце, одна чайна ложка соди, кефір, один стакан, тут двісті сімдесят мілілітрів, один стакан варення у мене вишньове, триста сімдесят грам його тут в стакані. І мука два стакана. В стакані сто двадцять п'ять грам, то есть общий вес двести пятьдесят грамм. Сахара тут не надо. Виливаю кефір в миску, так, щоб вам видно було. Висипаю соду і розмішую. Сода погаситься хорошо кефіром, зараз вступить в реакцію, буде багато пены. Пока отставляю и зіб'ю яйце прямо вот так вилочкою. Тут даже миксера не надо. Наверно, багато хто знає такий пирог. Дуже бистрий і раз-два і готово. До чая нема лучше. Так, уже вот наша сода хорошо распушилась. Кефир пышный стал. Чуть-чуть вот так размешаю и добавляю сюда яйце. Вимішую з яйцем. Сразу же добавляю варення. Варення у мене було вишньове, воно було з цілими вишеньками, я перебила блендером. Ви можете брати любе варення, яке у вас є. Якщо воно із кусочками фрукти, лучше, звісно, його перебити, щоб було така от, щоб була однорідна суміш. Так, ми ще все заберемо со стакана. Тут ще чуть-чуть кефира у нас. Позачищаем стенки хорошо. Бачите, який цвет. Я думала, який лучше, вообще, яке лучше варення вибрати мені. Вибрала вишньове, хоча дивилася на абрикосове, може, треба було абрикосове взяти. Ну, цей раз зроблю з вишньовим. А тепер буду додавати муку. Все.
І вимішую це все з мукою. Надо хорошо розмішати, щоб не було комочків. Духовку я вже включила заранше. Вона набирає температуру. Температура сто вісімдесят градусів. Випікати я буду, проверять буду на суху шпажку. Я вже давно його пекла, не пам'ятаю, скільки він по времени печеться. Все, вот так хорошо вимішую. І ще рукою перемішую венчиком, щоб везде мука хорошо разошлась. Все. Я приготовила заранее форму, вистелила її пергаментом і змазала сливочним маслом. Тепер відправляю наше тісто у форму. Яке воно інтересне, темне таке. Все. Так от розрівнюємо хорошо, щоб воно розтеклося по краям. Ставлю в духовку. Достала я свій пирог. Бачите, який він получився. Хай вас цей цвіт не лякає, так як у мене вишньове варення, воно, бачите, яке темне. Естественно, і тісто саме темне. Але повірте, що на вкус це абсолютно ніяк не впливає. Якщо у вас варення з жовтої черешні, або із абрикоси, або з персика, естественно, цвіт буде світленький. А в мене от такий от. Не, ну, якби необичний чуть-чуть. Но сам пирог, повірте мені, що дуже-дуже вкусний. От такий він м'який, в меру сладкий, пушистий. Ну, то, що надо, ви знаєте, на, вот так на раз-два і готово. До чаю лучше і не придумать. З мінімум продуктів, самих простих, що є в кожному домі, приготовить на вечір до чаю пирог, по-моєму, зможе кожна хазяйка. Так що дивіться, от таке простесеньке, легесеньке блюдо у мене вийшло. Дуже вкусний.
Він влажний. Прямо, знаєте, от такий, такий от як пружинистий.
І, і скажи мамі.
От такий от пирог. Вла... Класний, класний. Так що пробуйте, готовте. Нехай у вас все виходить.
І скажи, і скажи, хай мамі поставлять лайк.
І все буде хорошо. <laughs> Дитина говорить. Щоб мамі поставили лайк. Все, всім миру, добра, любові. Всім пока-пока.